Приїхав до мене довгоочікуваний інструмент. Це рейсмус фугана. Я його дочекався, тепер вирішив зняти відеоогляд. Це GTM модель VPT 200A на 1,2 кВт. В комплекті до нього лежали. Ще подивитися, що в нього знаходиться. Це, я так розумію, спеціальна така штуковина для виставлення ножів. Ну, тут всякі гарантійні та стрічкового станка. Це ось така палиця, щоб штовхати заготовку. Ну і сама комплектація, там всякий паралельний перпендикулярний упор для самого станка і кришка на ножі. І також пиловідвід. Той факт про станок. Він не запуститься до того моменту, поки не вставиться пиловідвід і не спрацює цей датчик. Якщо витащити пиловідвід, то не спрацює сам станок. Я цього одразу не помітив, це я вже зрозумів, коли зателефонував до менеджера.